Шалом, це Славко. Наш брат Портніков встиг сформулювати, що це Путін зриває мирний саміт Зеленського в Швейцарії. Я б сказав, що це Байден його зірвав. Власне, так. Бо все, що хоче зробити Путін, він хоче зробити зооцирк з Януковичем. І я з нетерпінням очікую цього зооцирку, бо це буде по-справжньому весело. Єдина мирна пропозиція, котру ми наразом бачили, це оця от китайсько-бразильська. Бачите, прекрасна. двадцять три спішно не встиг я доповісти, бачите, пізно добралося до мене. Виявляється, Китай нас не зрадив, Китай спільно з Бразилією турбується, щоб у нас не відтяпали ще більше територій оцим от просуванням фронта на Суми. Ну, я скажу ясно, що позиція з російським шантажем, з російською позицією узгоджена, китайсько-бразильська, і це погано. Вони вказують ці, ці три принципи деескалації ситуації: отсутствие расширения поля боя, отсутствие эскалации боевых действий, отсутствие провокаций з какої-либо сторони, щоб ми нічого не відбували, а за це нам обіцяють не відбирати ще шматочки території. Ну що, воно неприємно, цинічно, горе переможеним, але узгоджено з сучасною ситуацією. Бо ви бачили, що Бідон сказав, що поїде збирати гроші і взагалі хто ми такі. Розумієте, вся позиція Бідона зводиться до того, щоб підштовхнути Україну саму здатися Путінові. А тут, бачите, все-таки є пропозиція, є до кого звертатися в якості посередників, принаймні. От треба подивитися. Бачите? Обе стороны члены международного сообщества, поддерживающие, одобряющих вышеупомянутые вышеупомянутые общие договоренности, совместно играющие конструктивную роль в деэскалации ситуации, содействии мирным переговорам. Ну, що треба сказати? Кажуть, що обіцяють не, розруш... не, не, розру... не, не руйнувати подводні оптичні кабелі, електроенергетичні об'єкти, оптоволоконні сети для защиты глобальности промышленных и цепочек поставков. Ну, що можна на все це сказати? Обіцяють не бити по ядерних станціях українських, як ви розумієте, ну і щоб ми не діяли на южноукраїнською. Неприємно, але заслужено. Я так скажу. З усього цього виникає, що, може, ці люди і ці сторони виступлять в якості посередників, а може не виступлять, бо ви бачите, що зараз буде, ну, треба буде витерпіти оцей от кривляння Путіна. Оці його політичні кривляння, ну ми на них заслужили. Ви розумієте, все одно І Бідону, і Трампушки довелося б з цих позицій виходити. А протривати до Бідона, ви що, певні, що до січня Бідону буде до нас? Ні, а після січня буде Бідону, коли Бідон почне нас мирити? І де ми будемо в січні двадцять п'ятого року, де будуть Збройні Сили України? Зараз ця от позиція опонентів до мене зводиться до того, що от еф шістнадцять прилітять, позбивають ракети, ми понищимо російське П П О, і воно відкриє нам дорогу. Куди воно не відкриває дорогу на Кубань? От атакувати, щоб і сяк так прикрити південь. Це виконується, ну треба же щось робити, ви розумієте, я ж пояснив, що якщо нема наступних стратегічних планів, то треба виконувати минулі. От збирались ми минулі роки діяти проти, до Криму доходити на півдні. Ось вони, от з'явились ресурси, вони і виконують ці плани. Що шістдесят відсотків збираються з Генштаба переводити в якісь військові структури генералами, ну це ясно, не тільки ж солдатів не вистачає, але й командування для нових бригад, нових структур. Я скажу, як така людина, що там бувало і приїжджала, і зараз мені люди доповіли, краще б вони світло там гасили, як люстри горели, так і горять на повну мощність. В нашому Міністерстві оборони, в нашому Генштабі ніхто ніяк ту електроенергію там не економить.
И не выключает вообще.
Ну, ась, ну так это ж стратегический объект. Надо, щоб люстра ж сияла. Так ось, все, на що ми можемо розраховувати, це оці пропозиції. Тому що не Путін руйнує мирні пропозиції Зеленського на швейцарському саміті, а зруйнував їх Бідон. І не тому, що це така дволична, цинічна позиція Заходу, це імпотенція. Ясно, що ситуація змінилася. І очікувати на те, що Захід буде нас рятувати, ні, він буде діяти, як і діяв, з запізненням, зама... запізно і замало даватиме. А ми, відповідно, посуватиметься. І що я скажу, що наше останнє ополчення, добре, чому тут ви... Я чому про це все говорю? Тут же ж питання, коли піддаватися, коли у тебе ще є козирі, коли тебе, тобі ще є чимось злякати Путіна, чи піддаватися тоді, коли і злякати нічим не буде. Ви розумієте, це дуже важливо. Вчасно вийти з конфлікту, тому що все-таки є всяка така загроза з еф шістнадцять, всяка така загроза з українських дронів, всяка така загроза з українських формувань. Але ж ви бачите, коли за двадцять з чимось днів травня двадцять п'ять танків знищено, дають десять, це не враховуючи з тим, скільки було знищено в квітні українських танків, то ви розумієте, що потенціал Збройних сил України не буде відновлений ніколи. Ви можете говорити, що ми перейдемо на легку техніку, будемо ганяти теж на, на мотоциклах, на електробайках, власне, слідом за росіянами, як бешеные Макси.
По Олес, по, ну, у нас пустиня замаленька все-таки Олеська, ви розумієте, щоб там по-справжньому розігнатися, і пісок там слабкий. Коротше кажучи, нам зараз найгірша частина війни перед нами, найцинічніша, найогидніша, найнесправедливіша — це частина мирних переговорів. Над нами будуть куражитися, москвини зараз наповняться величчю, Путін теж від... покуражиться. І зараз патріоти теж насядуть на Зеленського, об'єднаються в спільну позицію. От мені приємно буде, як патріоти об'єднаються з Путіним. Але що я можу сказати? Був би Путін розумний, він би їм пообіцяв Бендеру, вони б здали неньку з задоволенням під якісь ритуальні оці от всі. Лиш, лишіть їм якісь ритуальні предмети, і вони вам неньку з, з табору в табір переправлять. Але ж, бачите, Путін, на наше щастя, не настільки розумний, тому з нашими патріотами доведеться розбиратися нашій владі самій. Ну, це далеко не найголовніше, з чим їй доведеться розбиратися. Так що війна була прекрасна, але все хороше минає. Будемо жити в мирі і будемо колись згадувати ці дні, місяці і роки, як те, що було найкраще в нашому житті. Ну, що ж, доборолась Україна. Я скажу, що не, не до найгірших умов. Побачимо, як буде реагувати Київ, як буде реагувати Зеленський, як буде реагувати той швейцарський саміт. Може, все-таки цього трясущегося и привезут. Может, он не поймет, где он находится, скажет, что тут деньги надо собирать. Может, он еще пойдет по рядам и будет собирать чеки в Швейцарии. Вся надія на невменяемость Бидона. Ну що ж, хочу вам чимось хорошим завершити, але, мабуть, зроблю окремий сюжет. Вийшов прекрасний фільм, фільм, який є зіркою цього сезону двадцять четвертого року, фільм, який здатний нас всіх потішити, відволікти від перспектив миру, я скажу. Ми за нього буквально ближчим часом поговоримо. Bye.